Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! Військові з півострова на Закарпатті, військовослужбовці з Криму масово переїжджають на материкову частину України. Вони стають на облік до обласних військкоматів, аби їх направили на нове місце служби. До Закарпатського військового комісаріату звернувся зв'язківець військово-морських сил Віталій Ківій, котрий рік прослужив у Севастополі.
Там именно офицеров.
Він разом із родиною приїхав на Закарпаття, оскільки працював у нашому краї до переїзду в Крим.
Знаете, Севастополе
Каже, в умовах російської окупації було вельми важко нести службу.
Тиждень назад день отдохнул, сразу прямо вышел в военкомат.
Зокрема, велася агресивна інформаційна війна з боку сусідньої держави.
Водишь, как всегда, найдется разговор об чем и куча вопросов задают.
У підсумку з частини Віталія Ківі, яка налічувала близько 200 людей, дві третини солдат, включаючи командування, перейшли на бік Росії.
И хочу отметить еще, что ну, тут тоже было очень сложно, так как... Ага. Ну, в принципе, как по другим полкам. Ну, вот россияне, российское телевидение передает, например. Очень много вопросов еще по референдуму. Кстати, очень много. В моей части, скажем так, 60% людей остались. То есть, а 40% уже в эти события уехали на Украину. То есть нам уже сказали, мы вас в часть не пускаем, КПП закрывается, едьте куда хотите. Технику мы вам, это было станом на неделю назад, технику нам еще не отдавали. Как сейчас повернется вопрос, мы не знаем. Что сказать по тем, кто остался? Ну, с нашей части остались командир части, начальник штаба части, все управление части, зампотех, зампотыл, замполит, и очень много, ну, 60% офицеров остались там. На что они, как бы сказать, повелись? Кого-то держала квартира, кто-то повелся на именно эти российские обещания. Я не знаю, я думаю, россияне будут их держать, а обещания были очень такие, ну, по украинским меркам крутые. Вам будут обещать зарплату, капитанская категория 20 тысяч гривен выше, обязательно квартиру вам всем дадут в течение 2-3 месяцев. Ну, то есть такие финансовые и материальные блага они обещали очень большие, я думаю, они их будут выполнять. Я бы себя не смог пересилить, вот, я бы не смог вот срезать шеврон полка связи, срезать шеврон Украины, так как это у меня как бы в крови уже.
Єдина країна під такою назвою в центрі Ужгорода відбувся флешмоб за участі патріотично налаштованих студентів. Усього в акції задіяли близько півсотні молодих людей. Разом вони утворили карту України і підняли над головами сині та жовті папірці, що символізують державний прапор. Таким чином, закарпатські студенти хотіли показати свою єдність з усім українським народом та закликали людей підтримати побратимів зі східних, південних областей і в першу чергу Криму.
Так як я маю багато друзів і в Севастополі, і в Києві, і взагалі в різних куточках нашої країни, я дуже люблю нашу країну, і мене дуже зачіпає ситуація, яка склалася в Україні. Я вважаю, що потрібно робити все для того, щоб об'єднатися і зараз в цей час довести всім, що ми єдина Україна.
Метою акції нашої є те, щоб показати, що незважаючи на всі ті розмови, які ведуться про закарпатців, про те, що у нас сепаратистський край, що ми якби окрема нація, все ж таки всі ми переконані в тому, що наше майбутнє з Україною, і всі ми є українцями.
50 лікарів-волонтерів з Київського Євромайдану проходитимуть реабілітацію в Угорщині. Це стало можливим завдяки спільній програмі екуменічної служби сусідньої країни та Міністерства закордонних справ. Перша група медиків, які допомагали постраждалим під час кривавих подій на столичному Майдані, вже вирушила з київського аеропорту Жуляни в Будапешт. Їх проводжав, зокрема, посол Угорщини в Україні Міхай Баєр, який висловив вдячність лікарям за мужність та витримку. Також наголосив, що Угорщина вітає європейські прагнення українського народу. Дитяча злочинність. Майже 400 кримінальних правопорушень вчинили неповнолітні у 2013 році. Таку статистику оприлюднили правоохоронці. Кількість злочинів порівняно з минулими роками значно зменшилася, проте Закарпаття все ще залишається одним із регіонів України, де неповнолітні вчиняють найбільше кримінальних порушень. Аби визначити причини дитячої злочинності та знайти шляхи їх запобігання, правоохоронці провели круглий стіл за участю лікарів та освітян.
Однією з причин таких цифр є, звичайно, і те, що у нас на території області серед структури населення діти займають четверту частину, вже й рахували, 24 десь приблизно відсотка. Тому і такі цифри. Вже в поточному році неповнолітніми та за їх участю вчинено 66 <clears throat> кримінальних правопорушень. Нашим аналізом встановлено те, що переважною, подавляючою навіть більшістю вчинених злочинів це є злочини корисливої спрямованості, саме крадіжки. Таких злочинів, вчинених дітьми, це приблизно 80%.
На власному ентузіазмі члени Закарпатського осередку Української федерації спорту інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату б'ють на сполох. Вони змушені займатися спортом в дуже складних умовах. Основна проблема – відсутність приміщення для тренувань. Спортсмени бідкаються, вже кілька років вони не отримують фінансування з боку держави. Та навіть на всеукраїнські та міжнародні змагання вони змушені їздити за власні кошти. В яких умовах займаються спортсмени з обмеженими можливостями, дізнавалися наші журналісти. Тренер з пауерліфтингу Ото Балог зараз готує до участі в міжнародних змаганнях трьох своїх вихованців. Всі вони наполегливо працюють, аби достойно представити Закарпаття на чемпіонаті за кордоном. Попри те, що спортсмени краю змушені тренуватися в складних умовах, їм таки вдається досягати високих результатів.
Уже є у нас мастер спорту міжнародного класу, це Надя Дьолог, Ленько Владислав, кандидат мастера спорту, і Чуван Яна, кандидат мастера спорту. Цей вид спорту не розвивається практично взагалі, він держиться завдяки нам, чотирьом, все.
Ужгородка Яна займається пауерліфтингом більше року. В дитинстві їй поставили діагноз ДЦП. Попри недугу, вона наполегливо займається спортом, адже переконана, пауерліфтинг додає впевненості, виховує витримку та силу духу. Тричі на тиждень дівчина відвідує спортзал за власні кошти. Каже, змушена пристосовуватися до таких умов.
Іншого виходу немає. Нам ніхто не допомагає, ми повинні самі все витягувати, самі один одного виручаємо, один одному допомагаємо.
Про пристосований для інвалідних візків спортзал мріє майстер спорту міжнародного класу Надія Дьолог. Дівчині складно підійматися сходинками без сторонньої допомоги, тому вважає, нове приміщення для тренувань в обласному центрі вкрай необхідне.
Якби було нове приміщення і спортзал іменно пристосований для інвалідних візків, щоб самі станки були пристосовані для інвалідних візків, було б легше займатися, набагато легше. Щоб був зал доступний іменно, без ступеньок.
Відсутність приміщення для тренувань турбує і спортсменів, які займаються настільним тенісом. Наразі вони тренуються у спорткомплексі «Юність». Увесь інвентар вони придбали за спонсорські кошти, утім місця, де б могли його розмістити, немає.
Вибиваємо воєнних приміщення Добрянського 6, Густрини 9. Там ми могли займатися і настільний теніс, пауерліфтинг, фехтування. Такі три види спорту, що ми вже могли закрити, і що ми вже не могли, ми могли б привезти з рубежа інвентар.
Представники Закарпатського осередку Української федерації спорту інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату неодноразово зверталися до попередньої влади, аби та допомогла вирішити проблему з відсутністю приміщення. Зараз це питання розглядають новопризначене керівництво області та міста.
Зараз йдуть перемовини, пошук, можливо, якогось пригідного приміщення, яке не використовується. Ну, зокрема, є закинуті і котельні, які би могли, в принципі, при певному інвестуванні бути перероблені в спортивні споруди.
В найближчі тижні буде вже певна більш детальна інформація.
Наразі в області живе понад 700 спортсменів з обмеженими можливостями, з них 50 проживає в Ужгороді. Всі вони сподіваються, за сприянням нової влади довгоочікуване приміщення невдовзі таки виділять. Від яйця, звареного в цибулині, до яйця Фаберже. Чимало різновидів декоративних яєць існує в сьогоденні, проте традиція ця зародилась іще в стародавньому Єгипті. Неодноразово під час розкопок археологи виявляли наскельні зображення візерунчатих яєць та керамічні писанки. З часом технології виготовлення та орнамент змінювались. І лише в середньовіччі писанки починають прикрашати християнськими символами. Назустріч Великодню в Ужгороді провели майстер-клас із писанкарства.
Для Закарпатського регіону початком із 18 століття улюбленими техніками декорування яєць залишаються фарбування, малювання, шкрябання і восковий розпис. Останньому присвятили майстер-клас в обласному музеї архітектури та побуту. Школярі з цікавістю спостерігали та ретельно запам'ятовували послідовність дій.
Яйця мають бути не потріскані і мають бути білі. Тоді розводять гарячий віск. Потім туди вмикають воздик той і малюють всякі візерунки на писанках.
Коли є малюнок, треба, щоб він трішки підсох і пустити його у барвники. Трішки його там покупати, а потім вийняти і промокувати серветкою. Віск треба здерти і далі продовжувати розфарбовувати писанку.
Поки учні вправлялись у декоруванні, дізнались чимало цікавого про символіку писанки та пов'язані з нею обряди. Так, на Закарпатті поширена традиція торкнутися освяченою писанкою води і вмити обличчя – це на вроду. Юнаки та дівчата обмінюються писанками на знак симпатії. А ще писанка символізує єдність родини за святковим столом.
Писанка – це як так званий оберіг, і треба починати, коли приїдете з церкви, берете спочатку, з самого початку, треба розлупити одну писанку, одне яєчко, розрізати на скільки членів у вас сім'ї, наприклад, троє чоловік, на три то ті дольки розрізаєте, четверо на чотири дольки. І має сім'я спочатку з'їсти з тої писаночки. То ту писаночку з'їсти, а тоді вже починаєте трапезу, вже все починаєте їсти, що у вас є в кошику.
Тематичний майстер-клас присвятили лемківській писанці.
Особливістю традиційної лемківської писанки є простота орнаменту, на відміну, скажімо, від гуцульської, де дрібноузорний орнаментальний мотив Багатоколірна гама. Лемківська писанка в основному одно-, двоколірна і прості рослинні, або найчастіше це рослинні орнаменти.
Лемківська писанка не відрізняється складністю орнаменту, втім пишуть писанку не руки, а душа. Саме безпосередність, щирість і певний романтизм лемківської писанки до вподоби багатьом українцям. Це, зокрема, засвідчує всеукраїнський фестиваль «Лемківська писанка», що вже вшосте проходитиме у Львові з 4 по 6 квітня.
Президентські перегони, правила гри та сила учасників – тема сьогоднішньої дискусії у рамках ток-шоу «Про головне». Участь у програмі візьме народний депутат України Валерій Пацкан та представники різних політичних сил Закарпаття. Дивіться «Про головне» і ставте свої запитання в прямому ефірі сьогодні о 19:25 на телеканалі Тиса-1. Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о 19-й. Успішного завершення робочого тижня та вдалого відпочинку на вихідних. На все добре.